Зі святом вас, мої ластівочки, соколики. В наступному відео я вам дам найсильніший заговір із цього дідового записничка. Ці заговори дуже швидко збуваються. Заговір у нього так і написано, щоб не потерять любимого. От я вам і зараз після цього відео наступне дам цей заговір і установлю на ваших коханих. А зараз я хочу подивитися, як буде у вас кохання цей рік, як буде любов, чи будуть зміни, чи будуть переміни. Ну, зараз відьма Ядвіга подивиться. Хтось зразу вже падає так, що вийде заміж в цьому році або жениться. Тут женітьба. В когось народиться дитина, і це неізбіжно. В когось зародиться молода сім'я, а може й не молода, а ті сімейна, та сімейна пара, яка довго дуже чекала кохання і дитину. А кохання – це дитина. <laughs> Ви ж розумієте, що дітки з кохання бувають великого. І завжди, коли велике кохання, тоді дітки щасливі. Ви влучно стрельнете. Цей рік у вас по коханню все буде поступово одне за одним, і ваша ціль, ваша стріла достигне цілі. Так, далі дивимося. Ну, а що ж може бути найкраще? Хто одинокий, то знайдуть своє кохання, знайдуть також саме одиноке серце, як і у вас. Тут все накріпко. Ой, яка гарна карта. Це сімейна пара. Це нова пара, хто не замужній, хто не женатий. А це вже сімейна пара. Ті, які вже довго прожили, в яких сім'я. Я вам зберігаю це кохання, підтверджаю і закріпляю. І це кохання. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом вам на міцне, взаємне, сильне кохання, без зрад, без любовниць, без коханок і з добром, коханням взаємним зав'язала. Гарно я вам нагадала. Ви знаєте, якщо є кохання, все ладиться, ви знаєте. Тоді і борщ смачний, і прибирати хочеться, і доглядати за собою, і прически робити. Ну, така, таке наше біополе. Дивіться, які гарні карти я <clears throat> на День закоханих вам витягую. Хтось переїде в нове житло із коханим, в когось народяться знову і тут, і тут дітки. В когось вже є дитинка в сімейної пари, а буде малесенька. Ось дівчинка є, а ще хлопчик народиться із великого кохання. Гарні карти.
Ластівочки, соколики. Такі карти я вам гадаю на цей рік двадцять двадцять п'ятий. А хтось тільки познайомиться, ось-ось незнайомець. Може бути хтось по інтернету, може <clears throat> десь в якісь поїздки. Ну це він на відстані. Ви познайомитесь по переписках. Дуже щасливе число, я вам навіть скажу коли. двадцять друге число. От чекайте двадцять другого числа, от ви тоді познайомитесь. А ви мені потім напишете. А ви знаєте, відьма Ядвіга слов на вітер не кидає. Так, яку б вам ще гарну карту витягнути? Хочу щось таке витягнути. Правильно, совет карт. Порада карт. Якщо ви поругалися, миріться, а любите його, кохаєте або її. Давайте випускайте білий флаг і давайте миріться. І ви обов'язково помиритеся. Ось такого гарного, всього неймовірного я вам віщую на двадцять двадцять п'ятий рік. Зараз слідуюче відео із записника діда Нестора. Заговір, щоби не потерять любимого, щоби закріпити ваше кохання на всіх своїх підписників, на соколиків і ластівочок. Слідуюче відео.